Цей день, да, це добре, що зараз ми без всякої помпезності його святкуємо, а лише це пам'ять про загиблих в Другій світовій війні. І, ну, для мене це теж таке особливе, тому що дідусь теж в 44-му році загинув на війні. Я з 2 березня пішов служити в 113-ту бригаду ТРО Харківську, участвував в обороні Харкова, потім в Харківському наступі. На жаль, наша громада знаходиться, межує якраз з Російською Федерацією. З перших днів громада окупована. Ну, квітуча громада була. Ми брали приклад з Харкова, того що тут чистота, ми стремилися те саме робити у себе.
Звісно, там за 20-30 кілометрів від лінії бойового зіткнення там майже відсотків 70-80 ще залишилось наших людей. Вони, звісно, потерпають від ганіння, потерпають від переслідування всього українського, що не можуть там проявити. Люди, можливо, понесуть квіти 9 травня на тих територіях до пам'ятників, але ви самі розумієте, це вже буде по-іншому виглядати. Це вже буде як якась пропаганда з боку Росії щодо перемоги на 9 травня. Хоча весь світ відмічає цю дату 8 травня саме.
Ця дата для мене особисто і для всієї нашої території, для всіх наших луганчан, переселенців і з Луганської області, і з Сватівського району. Одна із самих важливих. День пам'яті, день пам'яті за те, що було, і день пам'яті за тих хлопців, які зараз захищають, боронять нашу територію, нашу державу. І дякуючи Богові і Збройним силам України, вони утримують позиції.
Чітко розуміємо, що будь-які для нас святкові дні, зокрема 8 травня, ворог може використовувати як відповідно провокації, як це було на Пасху. У неділю ворог обстріляв фактично центр міста Харкова, цивільний житловий масив. Так само не виключено його активні дії проти нашого цивільного населення і в ці дні.
Попереджаємо людей, щоб уникали тих місць, де є відкрита територія, де немає укриттів. Додаткові патрулі будуть ще в місцях, де люди можуть покласти квіти для того, щоб знову ж таки уникнути провокацій, щоб не було скупчень. Будемо рекомендувати знаходитись біля укриттів, будемо рекомендувати не реагувати на провокації будь-які, якщо вони такі будуть, тому що вони можуть бути. У нас ще залишаються колаборанти, у нас ще залишаються любителі Гундяєва, Путіна і всіх цих московських бісів.